На Дністровському водосховищі пройшов чемпіонат України ловлі хижої риби з човнів, які трофеї діставали спортсмени. Сергій уже 25 років ловить хижу рибу. Цю справу любить не тільки щоб поласувати виловом, а навпаки, щоб випробувати себе як спортсмена.
Достойно виступали всі три тура. Може, там сьогодні дехто краще половив, дехто гірше, але особисто нами було сьогодні зловлено три сома. Враження позитивні дуже. І акваторія велика, багато виїжджено було, багато бачили, природа гарна.
Тут на березі Дністра зібралося 13 команд із різних куточків нашої країни. 24 екіпажі виходили на воду і випробовували вдачу. Змагання цього року вперше провели в адміністративних межах сіл Грушівці та Кормань Чернівецької області.
Приймаю участь в даних змаганнях, ну, взагалі, в принципі, в змаганнях перший раз. Море позитиву, море емоцій. Організація на досить високому рівні. Дуже багато класних, крутих риболовів я побачив, познайомився. Ну, це неймовірна атмосфера, це словами не передати. Рибалка була, м'яко кажучи, трудова, але досягнули певного результату, якісь пізнали нові навики, пізнали нові місцини на водоймі.
Спортсмени діставали різну рибу. У Дністровському водосховищі іхтіологи налічують понад сотню видів.
Щуки дуже багато. Ну, от хлопці ловили за 20 минут по 40 штук. Ні на якому платнику такого, ну, не було. Дуже велика кількість судака, дуже гарного судака, дуже велика кількість та будь-якої риби, і жереха, ну, жереха теж ми так стільки не бачили. Я гадаю, що просто коли вода остине, стане трохи нижче, там 20 градусів, то всі ці кабанчики почнуть також клювати, тому буду впевнений, що ми знов повернемось на цю водойму.
Вікторія Філіпчук зазначає, основна мета турніру – популяризація зеленого та рекреаційного туризму і розвиток спортивної риболовлі.
Рибоохоронний патруль дуже багато докладав зусиль для того, щоб у нас риба водилася, щоб спортсмени могли брати участь і могли щось впіймати. Багато ми зробили для того, щоб дозволити їм ці змагання.
Представники Чернівецького рибоохоронного патруля контролювали дотримання спортсменами правил рибальства, адже наприкінці минулого року до правил були внесені правки.
Ми зробили декілька покращень для спортсменів. По-перше, скасували їм обов'язкову Добову норму, яка була для всіх рибалок України. Ми прибрали багато обмежень, місць круглорічних в тому числі. Прибрали обмеження займатися, проводити спортивні змагання під час нересту. Однак є виключення, що можна тільки з берега проводити їх.
Такі спортивні змагання – це не розвага, зауважує суддя.
Багато хто з учасників, навіть які сьогодні, ну, на цьому турнірі були, вони допомагають Збройним силам України, приймають активну участь у якихось благодійних турнірах. Я вважаю, на сьогоднішній день спорт має бути. Ми змагаємося на чемпіонатах, Кубках України, дійсно, щоб поїхати на чемпіонат світу і доказати, що ми переможемо не тільки тут, що ми найкращі у всьому світі і в риболовному спорті.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.